Сьогоднішня передача присвячена нашим українським авторам, які пишуть у жанрі реальних подій, тобто жіноча проза. І якщо ви думаєте, що це якесь там кохання-зітхання, ви помиляєтеся, це дуже серйозні твори на гостру соціальну тематику. Я ні в якому разі не хочу образити авторів, які пишуть про кохання, у них є своя дуже велика аудиторія, але саме сьогодні ми говоримо про ці романи. І почнемо ми з Ніни Фіалко. Її твори про життя, про людей, про реальні події, які дійсно відбувалися з нами. І старше покоління всі ці події пережило, а молодше повинно про них пам'ятати. Ніна Фіалко описує свій час, тому її твори особливо цікаві будуть для старшого покоління. Але і для молоді є чому повчитися, бо часто за помилки в юності доводиться розплачуватися усе життя. А проблеми молоді дуже схожі у всі часи. Її твори спонукають до глибоких роздумів, а події неначе взяті з життя. Наступна авторка – Світлана Талан. Це золотий письменник України, неодноразова володарка премії коронації слова, і вона входить до трійки найчитаєміших письменниць в Україні. Її персонажі не надумані, а ті, кого ми зустрічаємо з вами кожного дня. Це сильні духом особистості, які навіть у найскладніших життєвих ситуаціях не зраджують власну совість. Проблеми, що Світлана Талан описує, настільки ятрять душу, що обговорюють їх усією сім'єю. У нас є одна читачка, вона прочитала всі книги Світлани Талан, вона слідкує за новинками і кожного разу приходить до нас в бібліотеку. Вона їх порадила своїм уже дорослим дочкам і колегам. І ось вони всі разом прочитують книгу і обговорюють оці усі проблеми. І ви знаєте, їм постійно вдається оцих героїв знаходити в своєму житті. І вона приходить і розповідає, ви знаєте, от ота книга написана про сусідку моєї сусідки, яка живе от там-то і там-то. Леся Романчук. Всі її твори не перевершені. Але зараз ми поговоримо саме про роман «Софія» в восьми частинах. Зараз у нас не всі частини в бібліотеці, бо вони постійно читаються. Це роман про жінку, про світ жінки і про те, як вона в ньому живе і як вона його створює. Головна героїня Софія Синицька, вона акушер-гінеколог. І в цьому романі описується все її життя. Кохання, зрада, зневіра, ем, якісь її здобутки особисті, все, що вона добивається, як вона це все переживає. І ще дуже цікаво, тому що вона лікар, і постійно кожного дня описується її робота, і дуже багато історій її пацієнтів, які, в принципі, могли би бути кожна історія окремим якимось твором, але вони так гарно вплетені в сюжет, і коли ти береш для себе приклад І від життя головної героїні, і з тих моментів, які описуються. Наприклад, мене дуже сильно вразила історія бабусі, яка була самотньою, вона помирала в коридорі і дивилася у вікно і рахувала машини. І одна фраза: «А знаєш, доню, червоних машин їздить більше, ніж білих». І в цій фразі уся самотність людини, вона дуже так одним пару словами, і ти розумієш, наскільки це болить і наскільки життя пройшло просто за цим вікном. Ця література не залишить нікого байдужими, і ви завжди можете прийти до центральної бібліотеки і взяти книгу на ваш смак, вибрати ту історію, яка вам буде до душі.